Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя називається Неділя Торжества Православ'я. Чому вона так називається? Тому що у вісімсот сорок третьому році церква торжествувала, тому що вона перемогла останню єресь іконоборчества. І після Сьомого Вселенського собору в вісімсот сорок третьому, вісімсот сорок третьому році було прийнято постановлення, щоб кожного року першу седмицю і в неділю, після першої седмиці у неділю першу Великого посту воспоминати цю подію і торжествувати, тому що дійсно всі єресі, які древні раніше були, вони були переможені, і церква торжествувала. І особливо церква перемогла єресь іконоборства, яка, на жаль, борола нашу церкву, але не могла перемогти на протязі майже ста років. І був переможений нечестивий цар Лев, який гнав християн. Християни з перших віків поклонялися іконам, але знайшлися люди, які почали хулити ікони, казали, що християни поклоняються матерії, що це рукотворне творіння і не можна цьому поклонятися, що це нібито ідоли, яким забороняють поклонятися у Старому Завіті, і в Новому не треба їм поклонятися. Але з перших віків церква вклоняється Божій Матері, Спасителю, угодникам Божим, які зображені на іконі. І перший образ нам був даний самим Господом. Ми пам'ятаємо передання, Як цар Агар з Ефіопії післав свого е, слугу і живописця, щоб він написав пречистий лик Спасителя. Він чув про ті великі діла, які робив Господь, як він зцілював, воскрешав мертвих, а він був хворий. Він не міг прийти, тому що він був уражений страшною хворобою прокази. І він вірив, що якщо він приложиться до образу Спасителя, то він зцілиться. І ось був посланий з Індії цей живописець, і він прийшов для того, щоб написати пречистий лик Спасителя. І передав листа від царя Агара. Цар Агар сказав: ми чули, що нечистиві юдеї тебе гонять, приходь до нас, я тобі дам, разом зі мною е, е, будеш царствувати, дам місто, і ніхто, ніхто тебе не буде чіпати. Спаситель дозволив, щоб цей живописець написав з нього пречистий його лик. Але було явлене чудо. І коли Господь стояв перед іконописцем, то лице його змінювалося, воно сяяло, як сонце. І іконописець не міг уловити образ Спасителя. І тоді Спаситель взяв плат, омився і цим платом отер лице, і чудесно на платі з'явилося зображення Спасителя. І цей образ називається нерукотворний образ Спасителя, який ми святкуємо в серпні. І ми молимось пречистому образу Твоему, поклоняемся, благие просящие прощения прегрешений наших, Христе Божий, волею Богомилости плоти взыти на крест, да избавившие, что создалось от работы вражей. І оце той перший образ, який нам дав Спаситель, нерукотворний образ. Пізніше апостоли писали ікони Спасителя, Божої Матері. І ми знаємо, що апостол Євангеліст Лука був іконописцем. На столі, де була звершена Тайна вечеря, він написав образ Божої Матері. І сама Божа Матір явилася і благословила цей образ. І по переданню це образ Володимирської ікони Божої Матері Вишгородської, яка була в Києві. Також ми знаємо, що багато святих, і Печерських святих Аліпій іконописець, і багато святих писали образи Спасителя Божої Матері.
святих угодників. Для чого вони це робили? Щоб ми возносили свої душі до них. Ми не поклоняємося матерії, на якій написана ікона, дерево або холсту, а ми вклоняємося Спасителю Божій Матері і угодникам Божим, які зображені на іконах. Так само, як людина, яка їде в далеку країну, бере з собою фотографії своїх близьких і, знаходячись там, дивиться на ці фотографії і згадує своїх близьких, чоловіка або жінку, або дітей. Вона не вклоняється бумазі, фотоплівці, а вона згадує, дивлячись на них, своїх близьких. Так і ми згадуємо, молимось до наших близьких, які знаходяться в Царстві Божому. Якщо хтось із людей візьме ці фотографії, які ми дуже оберігаємо, цінуємо, подивиться на них і кине на підлогу, почне топтати їх або рвати, він тим самим нанесе образу нам. Так і той, хто хулить ікони, не почитає їх, він образу наносить Церкві Божій. Образу наносить і Спасителю, і Божій Матері, які на них зображені. Ми знаємо, що до Льва Нечестивого Ісаврянина підійшов один мученик, який страждав за ікони, і сказав, показуючи йому монету: «Цар, хто зображений на цій монеті?» І цар відповів: «Я», тому що на кожній монеті чеканились зображення царя. «А що буде, якщо я зараз цю монету кину на підлогу і буду її топтати?» Він сказав: «Ти нанесеш мені образу цим самим, тому що там є моє зображення». І тоді йому відповів мученик за ікону: «Так само і ти наносиш образу тому, хто знаход... зображений на іконі, Царю Небесному, Спасителю, істинному Богу нашому Ісусу Христу». Ми знаємо про це і знаємо, як впливають на нас образи. На відміну від багатьох людей цього світу, диявол знає, тому він гонить ікони. Але він, якщо можна так сказати, використовує антиікони.
Блудні зображення. І ми це бачимо іноді і на рекламах, і в засобах масової інформації. І ми знаємо від зворотнього, які низмені почуття визивають ці зображення. І від обратного ми можемо зрозуміти, наскільки для нас важливі ікони, які визивають нас навпаки возвишені думки. Вони нас дійсно возносять до Бога. Це вікно в інший світ. І дійсно вони нас навпаки очищають, коли ми молимося до них. Так само, як нас оскверняють погані зображення. Тому ми це повинні розуміти і в своїх оселях тримати ікони, а не погані зображення, які оскверняють нашу оселю. Тому ми повинні себе окружати святими предметами, для того, щоб і наша душа очищалась і возносилась горе, тобто до Бога, Царство Небесне. Щоб ми частіше згадували про Бога і любили Його всім серцем своїм. Тому ми і тримаємо їх в своїх оселях. Тому і ми молимося до них в храмі, тому що ми знаходимося зараз в плоті. Прийде час, якщо Господь сподобить, ми лицем до лиця побачимо Спасителя, тоді не потрібно буде нам зображення. Але зараз, поки ми знаходимося у цьому бренному тілі, нам потрібно зображення, нам потрібні всі ті дії, які ми звершуємо в храмі, і поклони, і молитви. Тут ми вчимося почитати Бога. Подивіться, хто не почитає Бога, сектанти, вони панібратськи відносяться до Бога. Але уявіть собі, що ви прийшли до судді і просите його, щоб він вас помилував. Приходите до начальника і просите, щоб він виконав вашу, ваше прохання. Якщо ви це будете робити зухвало, панібратськи, начальник вас вижене. І суддя не помилує. А якщо ми будемо це робити з благоговінням, з покаянням, то тоді зглянеться на нас і начальник, і суддя. Так само і Бог.
Він, звичайно, милостивий, але той, хто без поваги до нього відноситься, того він не слухає. Тому ми і вчимося благовійно поклонятися іконам, і так само будемо благовійно відноситись до нього в Царстві Божому, зі страхом Божим. Тому ми тут вчимося жити у Царстві Божому. І церква – це і є посольство неба на землі, де ми отримуємо візу в Царство Боже, де ми вчимося жити по-християнськи, вчимо мову любові. Ми отримуємо валюту добрих діл, тобто ми тут вчимося жити так, щоб ми попали після нашого відходу в інше життя в сродну нам, е, в сродні нам умови. Якщо людина себе так виховує, то вона перейде туди, е, як до себе додому. І навпаки, якщо людина себе цьому не привчала тут, на землі, для неї буде це все чуждо. І вона не зможе попасти туди. Не тому, що її Господь не пустить, а тому, що сама людина буде відчувати, що це не її середовище, є середовище інше. Тому подібне, воно устремляється до подібного. І тому ми і тут і вчимося дотримуватися тих догматів, які нам дала наша православна церква. І оці догмати були захищені на семи Вселенських соборах. І останній Вселенський собор якраз захистив догмат про іконопочитання. Був перший Вселенський собор, другий, на якому були прийнятий символ віри, Нікейський собор. І в цьому, на цьому соборі були прийняті основні догмати нашої православної віри, які і даний нам і до цього часу символ віри, і він незмінний. Чому? Тому що від вчення нашого залежить і життя. Так само, як і в інших сферах людської діяльності. Там також є догмати. Є догмати в музиці. Якщо хтось порушить в музиці ряд гармоній, тобто гаму, хоч на півтона змінить, то зміниться повністю гармонія. Так само в фізиці, в математиці є свої сталі, є свої аксіоми.
які доказані. І якщо хтось їх змінить, наприклад, число пізм, воно не змінить, то порушиться весь, як кажуть, науковий, всі наукові досягнення. Так ось, кожної діяльності є свої догми, і в медицині, і у всіх точних науках є свої догми, нерушимі, які всі прийняті. Так і у нас є догми, і ці догми такі, як для нас, як сонце світить, ми знаємо, що воно світить, як е, ну, е, ми бачимо зірки. Це для нас е, зрозуміло, і ми, е, ніхто не, це не, не може заперечити. Так само і ці догмати не можемо ми заперечити, що Господь прийшов на землю, спас людей, і з Пресвятої Богородиці народився. Оце все ми віримо, і що Він воскрес. І якщо, каже апостол Павло, Він не воскрес, то віра ваша тщетна, напрасна, обманна. Тобто ми віримо в догмати, і завдяки цим догматам ми себе змінюємо, тому що по, по догматам ми і живемо. І знаємо, що ті церкви, які змінили догмати, наприклад, прийняли філіокве католики і е, інші нововведення, то зразу порушилось е, все їх вчення. Там з'явилося і папство, і з'явилося і непорочне зачаття, і з'явилися інші багато індульгенцій. Там все це з'явилося, як доказують богослови, із-за того, що вони змінили тільки одне слово, що Дух Святий виходить і від Сина, зрівнявши Дух Святий до відношення між Отцем і Сином. Це складні, звичайно, академічні вчення, але я вам просто про це кажу для того, щоб ви розуміли, що наші догмати незмінні, які були прийняті на семи Вселенських соборах. І тому церква нам їх дала, і ми торжествуємо, що всі єресі були переможені. І всі секти, які сьогодні існують, вони були переможені, їх е, е, заблудження були переможені на семи Вселенських соборах. Знову з'являється аріанство через єговістів, тому що аріани так само не почитали Спасителя як е, Бога, а рахували, що він створений. І дуже багато єресій І було переможено, які зараз знову з'являються прикрито під різними сектантськими вченнями. Тому що сектанти також не почитають ікони, не почитають Божу Матір, так як е, е, Нектарій, е, не почитають е, і не вірять в загробне життя. Тобто все, що церква перемогла, зараз знову з'являється через секти. Тому той, хто хоче побачити це все, нехай вивчає свою віру, свої догмати, і він побачить, як можна перемогти всі ці е, оманні вчення. Так ось наша церква дійсно перемогла це все, і вона торжествує. Багато можуть задати сьогодні питання, а чому ми торжествуємо? Адже в світі зло. Ми бачимо, що мало людей ходить до храму. Ми бачимо, що християни у меншості. Але торжество в тому, що за нами правда. Бог не в силі, правда. Бог в тому, що істина існує до цього часу, що врата Адова ніколи не здолають істинної церкви, що Господь з нами – це наше торжество, і ми торжествуємо, що ми з Богом. Це для нас саме важливе, тому що тут ми готуємо себе до майбутнього щасливого вічного життя в Царстві Божому. І ось ми дійсно торжествуємо сьогодні. Наша церква торжествує і в першу неділю багато з нас причащається тіло і крові Христової, яка в нашій церкві є і звершується в таїнстві Євхаристії. Це для нас найвище торжество, тому що ми завдяки цим таїнствам з'єднуємось з Богом. Ми навіть собі не можемо уявити, що ми приймаємо тут, в церкві. Уявіть собі всі багатства світу, навіть багатства Всесвіту, і положіть їх на чашу вісів. Все золото, яке тільки можна уявити, всі е, дорогоцінні каміння, навіть всі планети, які ви бачите і не бачите на небі. Положіть на чашу вісів, а на другу чашу вісів положіть одну крапельку крові Христової, яку ми приймаємо в причасті. Так ця чаша переважить, тому що це кров і тіло Творця.
І це дуже слабке порівняння. Ми навіть собі не можемо уявити, що ми приймаємо тут в себе. Тому ми це повинні цінувати. Цінувати, що Господь дійсно зійшов на землю, зробив нас синами і доньками своїми, що дає нам можливість жити, оберігає нас, що оберігає нашу церкву. І ми повинні бути йому вдячні. І в цьому торжество, що ми з ним, що ми тут, що Господь нас обрав, це для нас велике торжество. І ми навіть собі не можемо уявити, що Господь уготовив люблячим Його. І Він казав, на розум не приходило це, вухо не слухало, не чуло, і очі не бачили, що Господь уготовив люблячим Його. Ось будемо цінувати це, торжествувати з Богом, якщо навіть нас не розуміє цей світ, який у злі лежить, і цінувати те, що нас Господь привів в храм, те, що нам дає причастя, те, що дає нам можливість бути з Ним, любити Його, жити з Ним і бути Його дітьми. А це для нас найбільше торжество. Амінь.